Всі ми з дитинства любимо солодощі, але якщо бути чесним, нас приваблює не тільки смак, але й обгортка, яскрава клієнтоорієнтована реклама – запорука успіху товару. Щоправда, цей прийом не новий, його активно використовували ще у 19 столітті. Вже тоді центральні вулиці міст були заповнені вивісками, що з усіх боків пропонували товари та послуги. Кожен підприємець намагався виглядати яскравіше та привабливіше за конкурентів. Допомагала в цьому реклама, що зустрічала покупця і на вітринах магазинів, і на самих товарах. Інколи у бажанні оригінально промаркувати продукцію виходили досить цікаві варіанти. Так, в музеї зберігається попільничка магазину «Дамське щастя». Федір Януровський, власник магазину, чомусь зобразив на ній самого себе. А у Харкові жартували, що жіноче щастя носить вуса і бороду. В той час з'являються заводи, які спеціалізувалися на виготовленні красивого фірмового пакування. Вони навіть мали каталоги для вибору форми та розміру упаковки. Саме тому у різних виробників можна зустріти схожі футляри для дорожнього мила у вигляді книжки або саквояжики для продажу смачненького. А ви б не купили такий товар? Перед вами рекламні коробки з-під цукерок харківських кондитерів кінця 19 століття. Тоді виробництво цукерок виростає з майстерень до великих фабрик. Кондитерська галузь стає одною з найбільш жвавих. Тільки у Харкові працювало більше 10 виробників солодощів. А це означало, що конкурувати було з ким. З'являються справжні бренди, які дбали про якість продукції, мали впізнаваний стиль та хизувалися нагородами з промислових виставок. Так, на коробці кондитера Івана Романенкова зроблено акцент на виграних медалях. Ще далі пішли на виробництві Кромського. Окрім зображення фігурними елементами, прикрасили і сам метал. А от оформлення коробки Бормана більше схоже на картину. Вигадували цікаві фішки для фірмового стилю. Наприклад, довга назва «Парова кондитерська фабрика Жоржа Бормана» перетворилась на лаконічне ЖБ. Свій логотип Борман ставив не тільки на продукцію, але й на автомобілі, що розвозили товар. Така собі рухома реклама. З пакування видно, що кондитери вважали основними споживачами своєї продукції дітей. Тому в коробки вкладали картинки, на етикетках друкували загадки, випускали лімітовані серії обгорток з жуками. Все, аби клієнт був задоволений. Один з прикладів – обгортки шоколаду «Дитячий чарівник» Жоржа Бормана. На них розміщували описи різних пізнавальних дослідів.
Інколи зображення для кондитерських коробок та обгорток замовляли у відомих художників. Так, для оформлення шоколаду одного з перших харківських кондитерів Дмитра Кромського запросили художника Івана Білібіна. На етикетках розміщували одного персонажа та фрагмент тексту казки. І для того, аби прочитати її повністю, потрібно було зібрати всю серію. Подібні хитрощі посприяли появі нового захоплення – збиранні фантиків. Вдавалися і до більш прагматичних рекламних гачків. У жерстяних коробках господині зберігали продукти, тому на фабриці Бормана почали випускати печиво у банках з написами «Мука», «Цукор», «Рис» або «Крупа». Як бачите, сучасні рекламні агентства користуються надбаннями минулих епох. Якщо ви бажаєте на собі перевірити, як працює професійний маркетинг, то експонати музею – це найбезпечніший спосіб.